Вернадский и сковорода, я как криптотемщик. Вся моя команда ест, я как криптотемщик. Я пришел забрать твой банк, я как криптотемщик. Снова сделал double up, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик. Криптотемщик, я как криптотемщик.
Усі знають про каталог обмінників BestChange. Існує його значно крутіший аналог Kurs Expert, який ще й нараховує кешбек за кожний обмін. Сьогоднішня зв'язка побудована навколо кешбеку. Ми використовуємо кешбек Курс Експерту вже більше року. Рекорд однієї з наших команд за день по кешбеку складає три тисячі чотириста сімдесят п'ять доларів. Ну, це декілька людей крутило з одного аккаунту, що не дуже зручно, і ми зазвичай використовуємо окремий аккаунт для кожного члена команди. Зараз це приносить від ста доларів на день з одного аккаунту. Пару слів теорії і відразу перейдемо до практики. Покрокова текстова інструкція з цією схемою знаходиться в телеграм-каналі нашої команди, посилання на яке знаходиться в описі до відео. Далі усе просто. Потрібно провести обмін у будь-якому напрямку, тобто купити чи продати крипту, в тому числі стейблкоїни, через один з обмінників партнерів Курс Експерту і отримати кешбек. Його розмір залежить від суми обміну. Тобто, чим більша сума, тим більший кешбек. А також від самого обміннику, бо деякі обмінники мають більший бюджет та дають більший кешбек за той самий об'єм. Наприклад, V X Money дає один долар п'ятдесят центів за тридцять тисяч гривень, в той самий час як btc Sale дає три долари п'ятдесят шість центів. Тобто ми можемо переганяти по колу свій депозит з Тезера у фіат і отримувати кешбек, навіть коли крутимо в нуль, три п'ятдесят шість доларів з тридцяти тисяч гривень – це піввідсотки, і існує тільки один ліміт – десять тисяч доларів на добу, це ліміт візи чи мастеркарду по одній картці. Чим більше карток, тим більше профіт. Підходять абсолютно усі банки з безкоштовним процесингом. Моно, Південний, Пумб, власний рахунок, картка Хамелеон від Альфа-банку, Приватбанк. Так, у Приваті платний процесинг, але далі я покажу, як це обійти. Таким чином, на одного дропа можна відкрити два моно, білу і чорну, декілька віртуальних карток Південний, один пумб, один власний рахунок, декілька віртуалок Хамелеон у додатку Sense, Gold, універсальну та декілька інтернет-карток у Приват двадцять чотири. І відкручувати таким чином щодня по декілька мільйонів в сумі з одного дропа з профітом піввідсотки аж до відмови банком в обслуговуванні. Давай, друже, ти зараз поставиш лайк, щоб я розумів, що тобі цікава тема P два P, а також підпишешся на мій YouTube, Telegram та Instagram, посилання на які в описі, щоб бути на зв'язку. І ми перейдемо до практики. Для початку реєструємось на сайті Kurs Expert.
Пароль та логін для входу приходять на електронну пошту. Перший аккаунт можна реєструвати не заморочуючись, але усі наступні обов'язково з підміною цифрового відбитку та ай пі-адреси. Курс Експерт дуже чутливий до мультиводства і не буде виплачувати кешбек, якщо помітить, що ви мультиводите. Тому другий і усі наступні аккаунти реєструємо через антидетект браузер. Звідки береться кешбек? Якщо простими словами, ми реєструємось по рефералці Курс Експерту в обміннику, і обмінник виплачує винагороду Курс Експерту за нас. Таким чином, Курс Експерт ділиться цією винагородою з нами, і, за його словами, ми отримуємо сто відсотків винагороди від тієї, що йому платить обмінник. Ці сто відсотків можна перетворити у сто дванадцять за допомогою реферальної програми. За кожного реферала ми отримуємо десять відсотків від його кешбеку та два відсотки від кешбеку реферала нашого реферала. Тобто разом сто дванадцять відсотків. Це мій реферальний аккаунт, і за весь час мені вдалося заробити ось сорок вісім доларів. Реферальні нарахування насправді не дуже високі через те, що, ну, ви зараз самі побачите, ось це всього лише десять відсотків, і це там від чотирнадцяти центів до тридцяти п'яти за кожен обмін мого партнера. Я використовую цей аккаунт в якості тесту. З основного аккаунту кожного працівника нашої команди, саме не реферального, а аккаунту, ну, з кешбеком, ми отримуємо приблизно сімдесят п'ять-сто доларів щодня. Якщо не реєструвати рефералів, то кешбек доступний для виводу відразу, без перевірки джерела трафіку. Але якщо з рефералами, при виводі кешбеку вас попросять вказати джерело трафіку залучення рефералів і протягом доби перевірятимуть його. Я працюю з рефералами, тому я вказував посилання на своє відео на Ютубі, і це прийняли. Після реєстрації з'ясовуємо, де вигідніше купити і продати тезер. Варіанта два. Або ми купуємо тезер на p two p і продаємо через обмінник, ось якраз тут нам і підійде Приватбанк. Або купуємо тезер через обмінник і продаємо через p two p. Тут не обов'язково вибирати Приват двадцять чотири, нам підійде і Монобанк, і Visa, MasterCard. Все залежить від того, де вигідніший курс. І навіть якщо ми використовуємо, наприклад, карту Приватбанку або карту «Власний рахунок», а тут в нас, в свою чергу, буде Монобанк, все одно така заявка пройде, тому що обміннику байдуже, на яку карту виплачувати. І, чесно кажучи, я взагалі не розумію, навіщо вони вказують Монобанк, якщо під цим Монобанком вони можуть виплатити на будь-яку картку. Тобто через обмінник ми його купуємо аналогічним чином. Тут е, вибираємо Приват двадцять чотири або будь-який банк з найвищим курсом, найвигіднішим курсом. Е, і ось тут вибираємо Тезер. Звісно, це не єдиний спосіб купити тезер. Ми можемо і через міжнародну зв'язку його завести значно вигідніше, але ну, з певними лімітами. Ми можемо заводити через той самий bybit без комісії, але з лімітом сто тисяч гривень з Монобанку. Проте тут, ну, ми впираємося в ліміти. Курс дуже волатильний, через це протягом дня він може змінюватись як в одну сторону, так і в іншу. Тобто спочатку ми можемо купувати тезер на p two p, і продавати через обмінник, і буквально через декілька годин все може кардинально змінитись. Вже стане вигідніше купувати тезер через обмінник і продавати його на P два P. В програмі кешбеку беруть участь тільки ті обмінники, в яких є ось такий значок долара. Цей обмінник ми, в принципі, можемо використовувати, але він нам не підійде для отримання кешбеку. Біля назви обмінника обов'язково має бути значок долара, бо це означає, що він бере участь у програмі кешбеку. Запам'ятовуємо назву обмінника, переходимо у розділ кешбек, гортаємо донизу та проходимо процедуру закріплення. Вони радять очистити історію і куки файли. Далі вводимо назву потрібного нам обмінника. Натискаємо «Перейти» і реєструємось по електронній пошті. Деякі обмінники просять верифікувати карту, зробивши фото на фоні сторінки обміну. Якщо у вас є фізична карта, фотографуємо її. Якщо ж фізично карти у вас немає, відмальовуємо її і роздруковуємо фото на кольоровому принтері. Акуратно обрізаємо, підкладаємо іншу карту під низ, щоб папір не просвічувався, і фотографуємо на фоні заявки. Все, карта верифікована. Далі продаємо тезер за гривню або навпаки, вводимо усі дані та очікуємо виконання заявки. Коли заявка виконана, повертаємось на Kurs Expert у розділ кешбек, вводимо номер та деталі заявки. Швидкість перевірки заявки на кешбек залежить від обміннику. Деякі перевіряють протягом п'яти-десяти хвилин, деякі перевіряють годинами. Накопичуємо кешбек та виводимо через Perfect Money, Payeer, WebMoney і AdvCash. Я виводжу через AdvCash і з нього на Binance. Вивід кешбеку таким чином займає до двадцяти чотирьох годин. Іноді ми отримуємо там сто вісімдесят — двісті гривень, окрім кешбеку, з тридцяти тисяч гривень. Таким чином заробіток з кожного кола збільшується. Але я наголошую на тому, що нам цікаво крутити навіть тоді, коли профіт нуль. Тобто, коли ми нічого, принаймні, не втрачаємо, купуючи і продаючи тезер, і окрім цього ще маємо відсоток у вигляді кешбеку.